Ми повертаємося до обговорення заяв і дій Дональда Трампа і поговоримо з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики. Отже, поговоримо про Кіта Келлога. Чи вдасться йому переконати Трампа, що Росія обманює, що вона хоче миру? Тому що і американська розвідка доповідає Білому дому про те, що немає ознак. Є ознаки тільки того, що Росія продовжує наступати і готується до більш активних дій. Отже, Кіт Келлог, він прибув напередодні до Києва. Чи вдасться Україні знайти такі аргументи, щоб його переконати? І м, чи поїде він на фронт? Бо красномовніше за все, наскільки я пам'ятаю, всіх лідерів європейських переконували оці удари, які наносила Росія, і те, що вони бачили наслідки цієї агресії. То чи він наважиться поїхати на фронт?
Ну, ви знаєте, я думаю, що він загалом може бути готовим до цієї поїздки. Тут єдине питання у, у логістиці, і чи, чи вдасться, наприклад, вже американцям тут забезпечити його безпосередню безпеку, тому що все ж таки він має окремий спеціальний статус і є спеціальним представником безпосередньо президента. Тому тут більшою мірою це питання такі, знаєте, організаційно-логістичні, і, знову ж таки, якщо це можна організувати, то я думаю, що він буде готовий поїхати на фронт. Але тут ми маємо розуміти, що якраз чи вдасться йому переконати Трампа або інших в адміністрації Трампа, насправді треба запитувати не тільки в нього. А, якраз у Мюнхені Кіт Келлог чітко сказав, що він якраз в адміністрації Трампа або за задумом Трампа чітко відповідає лише за американсько-український трек перемовин. Тобто він дійсно налагоджує зараз якраз контакти з українською владою і передає цю позицію далі. Тобто передає Трампу, передає державному секретарю, раднику Трампа з нацбезпеки і так далі. А інший спеціальний представник, пан Віткофф, той, той який якраз уже навіть встиг і до Москви злітати, коли організовували обмін доволі неочікуваний, то якраз він фактично відповідальний за американсько-російський трек. І якраз фактично на ньому і лежить відповідальність говорити з, з росіянами і передавати, очевидно, ті меседжі від адміністрації Трампа, яка так чи інакше вона хоче, наприклад, бачити від росіян. Тому я би сказав, що не треба переоцінювати, звісно, роль Кіта Келлога у адміністрації Трампа, але точно е, ті заяви, які часто лунали в українському медіапросторі, що якось Кіт Келлог відійшов на другий план, що він, значить, уже не е, входить до близького оточення Трампа і так далі. Мені здається, все ж таки вони, е, вони безпідставні, тому що сам Келлог чітко пояснив свою роль і ту зону, яку йому насправді виділив саме Трамп для організації перемовин. І, до речі, ось абсолютно, абсолютно коректно от якраз показували той фрагмент, де він про це говорив. Він фактично зазначив, що це йому вдалося переконати Трампа посунути оцей дедлайн хоча б на сто днів роботи адміністрації Трампа, щоб досягти хоча б припинення вогню. Тому я би сказав, що все ж таки до його слів президент Трамп дійсно прислухається.
Е, І тоді, скажіть, ви, от ви вже заговорили про ситуацію а, у Конгресі, у Сенаті, а цікаво, якщо Трамп розраховує на внутрішнього споживача, тобто ці заяви теж орієнтовані на американців, а які настрої там? І який все ж таки вплив має Конгрес і Сенат на кінцеве рішення Трампа?
Дивіться, тут є декілька напрямків, коли ми говоримо про це. Перше, це, звісно, внутрішня опозиція у комітетах, це, це внутрішня опозиція всередині і Сенату, і Конгресу, тобто Палати представників. Але найголовніший важель впливу на будь-яку адміністрацію – це гроші. Батьками-засновниками Сполучених Штатів якраз з цією метою було розмежовано виконавчу і законодавчу владу, якраз Конгрес має владу над бюджетом. І якраз зараз розпочинається вже процес формування бюджету на наступний рік, і якраз від Конгресу буде залежати фактично ті кошти, якими, зокрема, буде розпоряджатися і адміністрація Трампа. Тому я думаю, що, звісно, як завжди це проходить в американській політичній системі, буде постійне балансування і такі тривалі домовленості, але зараз якраз і сенатори, і конгресмени будуть мати більш серйозний вплив на адміністрацію Трампа, зокрема через е, якраз формування е, бюджетного е, процесу на е, наступний фіскальний рік. Тому ми можемо якраз побачити деякі е, сюрпризи в цьому напрямку, і загалом я переконаний, що риторика Трампа, зокрема і після е, вже контактів з конгресменами і сенаторами, буде трохи більш поміркованою, і тому що йому треба підтримка і республіканців, і демократів, тому що республіканці мають дуже хитку більшість у Палаті представників.
І е, е, коли можна очікувати на зустріч Трампа і Путіна? Наскільки буде турборежим увімкнений наступні місяці? Чи це протримається? Скільки часу може протриматися?
Мені здається, що зараз якраз уже команда Трампа, очевидно, на перемовинах у Саудівській Аравії е, озвучила так чи інакше певні е, уже вимоги до російської адміністрації, і тепер е, уже російська адміністрація, якщо ми подивимося на їхні меседжі, не поспішає е, підтверджувати цю історію про те, що е, фактично вже в лютому могла би потенційно така зустріч і відбутися. Тому мені здається, що зараз уже команда Трампа продовжує знову тиск на російську адміністрацію, але знову ж таки, адміністрація Трампа зараз діє не так е, просто, як під час свого першого е, перебування в Білому домі. Тому я би сказав, що е, вони вичікують або очікують на ті умови, які мають скластися для організації зустрічі. Тобто, якщо вони будуть бачити, що росіяни будуть пробувати їх просто кинути на перемовинах і так далі, Трамп не буде з Путіним взагалі зустрічатися просто так. Йому це ні для чого не потрібно, йому це нічого не додасть ні в рейтингах, ні в сприйнятті і так далі. Тому я думаю, що зустріч може відбутися найближчим часом, але не настільки швидко, насправді, як би е, того, в принципі, хотів Трамп. Тобто, я думаю, що все ж таки е, вони розуміють уже і свою відповідальність за це, тому я думаю, що десь через три тижні, через місяць, можливо, ця зустріч буде організована.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову і що знайшли час для нас. Це був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики.